Кошти за брелоки з крила російського СУ-25 житомирські підприємці передали на купівлю авто для 95-ї бригади. 11 липня власники компанії Б-1000 «Лазер» передали позашляховик бійцям.
Наразі ми зібрали приблизно 300 тисяч. Ось з них це ми купили автомобіль і продовжуємо збори.
Зараз у банці у нас є вже 70 тисяч. Це на інші потреби для наших військових.
Благодійна організація «Фонд громади Житомира» допомогла підприємцям купити автомобіль та підготувати його для військовослужбовців, розповідає Жанна Соловйова.
Зараз ви бачите автомобіль. Автомобіль приїхав в Україну самостійно. Ось ми його пофарбували, тобто віддали на СТО, там його пофарбували, провели огляд автомобіля, і він вже готовий для передачі, для експлуатації.
Офіцер 95-ї бригади Олександр каже, що автомобілі на фронті – це розхідний матеріал.
Дуже багато розбиваються, втрачаємо під час активних бойових дій. Мене переповнює щирість, і я захоплююсь такими людьми, які працюють задля нас, а ми працюємо задля них.
Близько 300 брелоків ще лишилося у підприємців, які планують продати за кордоном.
Трошечки робимо редизайн, вдосконалюємо упаковку і працюємо над створенням сторінки для продажу на міжнародному ринку.
Вероніка Гасанова, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.